Доброго дня, шановні аграрії. Вітаю вас в агроподорожі від компанії «Адама». Я Мельник Андрій, менеджер з технічної підтримки в Херсонській, Кіровоградській областях. Хочу поділитися з вами досвідом використання наших продуктів. Знаходимося з вами сьогодні на землях приватного підприємства «Заповіт» Новоархангельського району, де на площі 150 гектарів був висіяний озимий ріпак. На даному полі застосовувався наш продукт під назвою «АГІЛ». Це грамініцид, який застосовується на багатьох культурах. І саме на даному полі ми його застосували трішки пізніше, ніж треба, тому що не давали дощі. Пшениця почала вже фазу кущення. І даний препарат застосовувався в дозі 0,8 літра на гектар. І як ви можете бачити на фоні за мною, прекрасний результат маємо. Єдине, що через погодні умови, зниження температур та перепади, препарат дещо тривалий час працював. Саме тут препарат був внесений рівно місяць тому назад, але ви бачите, що практично повністю знищена падалиця пшениці. І маємо практично повністю чисте поле і маємо чудовий результат. Тому, будь ласка, звертайтеся до мене, до менеджерів з продажу компанії «Адама», для того, щоб вам вчасно надали консультації по правильному застосуванню наших продуктів. Всім гарного дня! Вітаю!